Для 72 випускників гімназії номер 1 імені Володимира Красицького пролунав останній дзвоник. Він об'єднав усю шкільну родину разом з батьками і з тими, хто завітав на свято.
Хочу побажати нашим випускникам насамперед бути сміливими, йти в життя з піднятою головою, будувати нашу державу, тому що від них залежить надзвичайно багато. Ми на них надіємося. Дітям, які кінчають цей рік, гарних канікул, приємного відпочинку, нових друзів, нових вражень. Ну, батькам крепкого здоров'я, щастя, і хай їх діти їх радують і хай будуть впевнені, що наші діти найкращі.
Гімназія номер 1 заслужено займає перше місце у рейтингу найкращих хмельницьких шкіл другого та третього ступенів. Директор навчального закладу Павло Красицький пишається цьогорічними випускниками, адже серед них 23 медалісти.
Напевно, немає людини в місті Хмельницькому, в Україні та у всьому світі, в якого б свято останнього дзвоника не викликало почуття хвилювання, почуття гордості за випускників. І, звичайно ж, в цей день хочеться побажати всім, в першу чергу, звичайно ж, випускникам гімназії, всім випускникам 2013-2014 навчального року, щоб щастило, щоб добрі люди зустрічалися на їхньому шляху, щоб була впевненість в собі в завтрашньому дні, звичайно ж, успіху в зовнішньому незалежному оцінюванні, бо це надзвичайно важливий етап у їхньому житті.
Свято розпочалося з гімну України та вшануванням настінної стели Володимира Красицького, засновника гімназії. А далі проводжали випускників з усіма почестями: квіти, подарунки від молодших учнів, мудрі слова директора та запрошених гостей, концертна програма. Не забула адміністрація гімназії відзначити і найменших відмінників в навчанні. Їм було вручено 92 похвальні листи. 11 років тому на порозі школи зустріли маленьких чомучок перші вчителі і сміливо повели країною знань. Сьогодні ж вони з сумом та гордістю проводжають випускників у доросле життя.
Шановні випускники Хмельницької гімназії номер 1, ви знаєте, і з радістю, і сумом ми сьогодні вас проважаємо у далеке, щасливе майбутнє. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч із вами, а сонечко осяє вам гарний майбутній шлях. Ми вас любимо, цілуємо.
Випускники сліз не приховують. Кажуть, уже від сьогодні розпочали сумувати за шкільним життям.
Тут взагалі моя друга сім'я.
У нас дружній клас, і я впевнена в тому, що ми будемо підтримувати стосунки надалі.
Сьогодні такий неймовірний день, який запам'ятається для всіх нас, для всіх випускників, тому що це перший день нашого дорослого життя.
У дев'ятикласниці Злати попереду ще 2 роки навчання, та нині їй гірко розлучатися з друзями-випускниками.
Дуже сумно, адже дуже багато друзів в 11 класі, вони всі випускаються, і сьогодні всі вони такі гарні в формі шкільній, і якось так сумно, що вони роз'їдуться далеко-далеко, і буде тяжко підтримувати з ними зв'язок. Але будемо намагатися.
Сьогодні пролунав останній дзвоник у всіх школах Хмельницького. Хай доля ваша, випускники, буде чистою і величною. Віри, надії і любові вам на довгі роки.
Хмельницька міська виконавча дирекція обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності розпочала дитячу оздоровчу кампанію.
Хочу спочатку привітати шановних юних хмельничан міста Хмельницького з успішним завершенням навчального року. Бажаю вам подальших успіхів і провести гарно, змістовно літні канікули. Для цього бюджетом Хмельницької міської виконавчої дирекції передбачено 3 мільйони 600 тисяч гривень.
Частково фінансують путівки в табори нашої області та за її межами. Фонд перераховує кошти з розрахунком 43 гривні на добу, із них 40 – харчування, решта – лікування та дозвілля.
Дуже популярністю користуються в нас в області оздоровчі заклади, як Яблуневий сад, це обленерго, Чайка наш рідний комунальний міськвиконкому, Лісова пісня, це Кам'янець-Подільський район.
Наразі є можливість отримати путівки санаторного типу до таких дитячих закладів оздоровлення: «Лісова пісня» Кам'янець-Подільського району, дитячий санаторій «Подільський Артек» Вінницька область, «Верховина» Івано-Франківська та «Аїст» Одеська область.
При вартості 3360 гривень застраховані особи, тобто батьки, платять всього-навсього 336 гривень, тобто 10% вартості путівки. Завіз дітей в табір і привіз в місто Хмельницького з табору проводиться транспортом оздоровчого закладу. Він має супровід ДАІ, супроводжують також медичні працівники, відповідальні особи. Повна безпека.
Тривалість зміни 21 день. Микола Федак зауважив, якщо батьки обоє працюють, дитина може поїхати по путівці одного із них. Право на оздоровлення за рахунок фонду мають діти віком від 6 до 18 років. Всю необхідну інформацію можна отримати за телефонами 79 56 81 65 60 28 або 76 34 13.
Хмельницький обласний перинатальний центр піклується про гарне самопочуття не лише вагітних жінок та матусь, які народили, а й юних громадян. Цілий рік лікарі закладу співпрацювали із студентами Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Для них у стінах центру провели лекції про збереження загального і репродуктивного здоров'я молоді. Медпрацівники говорять, студенти ХГПА не лише майбутні батьки, а й педагоги, які зможуть поділитись отриманою інформацією з іншими. Натхнені бесідами з лікарями, хлопці та дівчата поставили виставу «Під маскою». Таким чином наштовхнули школярів нашого міста на роздуми про сенс людського буття та народження немовлят. А до Міжнародного дня захисту дітей організували акцію «Підтримай життя». Аби проявити турботу про недоношених малюків, власноруч зв'язали 65 крихітних пінеток та пошили 3 ковдрини. Вправлятись із шпицями студенти вчились на спеціально організованих майстер-класах.
Мета цієї акції внести невагомий, але все-таки якийсь значний внесок для підтримки недоношених діток, які народжуються, тому що в наш час їх все більше і більше. І ми хотіли виготовити ці шкарпетки, щоб їм було тепліше, по-перше. По-друге, ми проводили, коли проводили майстер-класи в нас в академії, то багато дівчаток навчилися, вдосконалили свої навики з техніки в'язання.
Почули про акцію та вирішили до неї долучитись і учні НВК номер 6.
На уроках трудового навчання дівчатка безпосередньо в'яжуть носочки, але особливо ця акція в них підняла такий бойовий дух до в'язання, і тепер вони навіть часто звертаються до нашого вчителя з трудового навчання з проханням: «Валентина Миколаївна, прилучіться до нас, вчіться разом з нами». І тому і вчителям, і учням нашої школи дуже сподобалась дана акція.
За словами Марини Заверухи, свій вклад у доброчинність зробили дуже багато школярів. Найкраще ж справились із в'язанням пінеток шестикласниці. Вироби вийшли непрофесійні, але з доброю дитячою енергетикою.
До цього часу я не вміла в'язати шкарпетки, ну а після майстер-класу мені дуже сподобалось їх в'язати. Я навіть спробувала зв'язати шкарпетки для своєї младшої сестрички.
Мені було неважко в'язати шкарпетки, оскільки до нас приходили дівчата та робили майстер-класи, навчали нас, як треба правильно в'язати. Я хочу, щоб усі діти, які народилися маленькими, були такими здоровими, виросли красивими та щасливими, як ми.
Разом із виробами студенти та учні подарували лікарям перинатального центру і гарний настрій, розчулили піснями та віршами, а також подякували за їх працю. Лише протягом цього року медичним працівникам вдалося врятувати 155 недоношених діток. Неабияк вдячні за щастя і матусі. Після зустрічі зі студентами одразу поспішають до своїх діток. У одній із палат сил набирається маленька Софійка.
Спочатку було дуже страшно, тому що я не планувала, що будуть передчасні пологи. Ну, я думаю, що мало з мам хто надіється на таке.
Народились ми кіло 400, потрапили в реанімацію, трошки вагу скинули, були кіло 150. Зараз ми вже 2 кілограма 190 грамів. Да, плануємо, що вже скоро будемо вдома.
Подарунки, зроблені волонтерами Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, посприяють швидшому підростанню крихітних пацієнтів, вважає Лариса Притуляк. Молодь таким чином дарує ще й частинку добра.
Ми вдячні, що саме напередодні Міжнародного дня захисту дітей от таку акцію «Допоможи от немовляті» проявили саме студенти-педагоги майбутні. Я вдячна насамперед декану педагогічної академії Щук Ірині Інні Петрівні, яка всебічно співпрацює з нашим перинатальним центром. І це той прояв милосердя, доброти і спонсорства в такому навіть вкласти власну працю. Ми переконані, що завдяки прикладу цих дітей дасть поштовх до співпраці, до меценатства інших людей.
Загалом захід не лише звернув увагу на проблему недоношених діток, а й зміцнив співпрацю лікарів та молоді Хмельницького.